В останній день робочого тижня надвечір п'ятниці в Саксаганському районі стався зухвалий напад. Постраждала молода жінка. Неподалік торговельного комплексу «Ашан» її наздогнав невідомий та наніс декілька ударів. Жертва знепритомніла. Скориставшись її безпорадністю, нападник заволодів прикрасами. Не зупинило його навіть те, що поряд знаходилося троє малолітніх дітей.
При цьому нападі були спричинені тілесні ушкодження жінці та невідомий злочинець заволодів ланцюжком золотим та сережкою та побіг в бік другої міської лікарні. Це злочин здивував нас те, що це було вдень та це було в громадському місці.
У цей час поряд з місцем злочину працювали співробітники патрульної служби міліції. Завдяки їхній оперативності нападник був затриманий поблизу другої міської лікарні.
Человек, в общем-то, спортивного телосложения был, достаточно физически подготовлен. Не вызывал он подозрений, да, и, в общем-то, если бы не эта ситуация, мы бы и не подошли бы к нему и не проверили бы даже документы, я так думаю.
Як з'ясувалося згодом, нападник раніше двічі притягався до відповідальності за аналогічні злочини. Що спонукало його знову вдатися до криміналу, чоловік воліє не коментувати.
Не надо меня снимать, я не буду давать вам интервью.
За фактом зухвалого злочину розпочато слідство. Йдеться про 187 статтю Кримінального кодексу України, котра передбачає позбавлення волі терміном від 7 до 10 років.